Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Хочу для вас зняти таке відео. Значить, про своє замовлення. Потрібно зробити прицепчик товаришу. Ось такий у мене є матеріал. Задній міст. Жигульовський, класика. Колеса. Профтруби, уголки. Таке трошки тут, воно якби хотілося матеріал трошки міцніший, там уголки і все таке. Ну, буду робити з того, що є, виходити з положення по, ну, мінімальним, так сказати, затратам. Придбали ось такий міст. Треба його передивитися. Міст такий він, ну, чисто для прицепа. Він на машину не годиться, повкидали полуося, віддільно чулок, віддільно редуктор. Ну, якби тільки колеса крутилися, як кажуть, та і все. Сьогодні передивлюсь міст, перемажу подшипники, наб'ю туди солідолу чи літолу якогось. Так скажемо, підготовлю і почну прикидати, що воно, як воно і до чого, що буде виходити. В планах оці уголки, вони тонкуваті, підсилювати отак профтрубою підварять. Ну, я там далі, як буду вже його варити, збирати, вам покажу. Так, потихеньку облагоражую. Отпилюю ці всі кронштейни, трошки воно легше стане. А то кажуть, та що ти мост, воно таке важке, його тягати. Ну так зато це надійне. Мост уварив, це вже капітальний прицеп. Понятно, що можна ступиці варити, ніде вони не дінуться, але це більш надійне. Десь щось там відламалось, та полуось лопнула, нову ставив, прикрутив ось 4 болтика і все. Це вещь. Я собі варив москвичовський, він ще дебеліший. 15 років їжджу, що я тільки не возив, ніяких жодних проблем. Тому, да, ну буде важчий там прицеп на якісь 10 кілограм. Так зато це надійність буде набагато більше. Тут зараз поки це все пообрізаю. Ще 5 кілограм якихось откинеться. Ну і так, зібрав предварительно мост. Прикинув колеса, вони ж без барабанів будуть, щоб поміряти ширину. Який робить кузовок. Ну таке, я вам скажу, широченьке виходить з виду. В принципі, той мій прицепчик до міні-трактора. Там, здається, ширина кузова 90 чи 95. А тут буде метр, ну, десь метр 5 ширина.
Десь так, ну, нормально. Тут уже пообрізав ще одну цю чашку обрізав. Ці кронштейни поки залишу, подивлюсь, що там як. Можливо, пригодяться там десь щось уварити, якесь кріплення. В останню чергу їх обріжу. Ну, а так. Там на герметик посадив, все позачищав, подшипники посмазував. Так що нормально. Рухаємось далі. Вирізав уголочки. Примерно так виставив. Значить, ширина буде 1,4 м і длина 1,45 м. Якось так виходить. Ну і так зварив, ось прикинув, що воно до чого. Нормально. Зараз уже тепер окончательно пообварюю. І буде красота. Так, вирізав оцю ще таку підсилюючу раму і отак через 10 см прихвачую. Тому що, ну, цей уголок, він новодільний, так сказати. М'який, ну він живий, взагалі такий весь, як холодець. А це вже так підвариться, воно буде міцне. І так, наступний день. Привезли мені матеріал на дишло. Отак підвиставив. Зараз буду приварювати, обварювати. Струбцинкою прихватив. Ну і думаю, так ще сюди вкинуть і прихватити тут, тут, тут. До моста, там оті уші зараз позагинаю, наверное, так пообварюю їх. В принципі, буде нормально, я думаю. Пообварював я це дишло вже скрізь. Тут перемичку, там ушки підігнув. З цієї сторони не видно, ну вже капітально тут. І мост воно зразу схватилось до моста, до цих всіх штук. Ну, дебело тут. Дебеліше ще, чим мій вже роблю, ну, щоб вже надійно було, не переживати, що десь щось одірветься. Зараз зніму колеса, ці кронштейни подпилюю. Зрізав ці кріплення, аж набагато краще стало, то таке торчить. Ну, не знаю, кілограма 3 точно зрізав. Ну, я не важив, ну так примерно кілограма 3, може, з лишнім, коли ці всі побрізав кронштейни. Ну, якось так. Сьогодні роботу припиняю, так як немає уголків на борта. Усіх. Там два є, а треба два, і тут ще борт, щоб відкривався, тобто на ще уголки поки. Примерно так думаю, що з уголків буду там щось тулить. Защолки привезли. Ну, буде видно. На сьогодні поки хватить. Дишло варив. Петлю ще не варив, то що треба Та що по цю ж притику, чи як там називається. Палець, щоб був, щоб я соосно їх дві варив. Дві петлі. Так що поки що все. Так, уварив прицепне. Все тут чітко, дишло. Уголки передні, пластини ці середні. І поки що все, немає матеріалу, жду уголки сюди. Сюди два і на борт ще треба буде. Зараз хазяїна цього прицепа визвав, хай сідає, ґрунтує, бо завтра дощ, прибирати його нема куди під навіс. Він за сьогодні висохне, у нас погода жарка. Так що на такому етапі, в принципі, вже більша половина готова по сварці. Осталося, ж кажу, борт і тут. Так що якось так. Випиляв такі крила з бочки, ну не знаю. Так, вони, звісно, мені поки що на троєчку. Зараз пофарбую. Бочка така була побита, пожована, тут підрівнював. Ну те, що лівіє тут ще нічого, це таке, звісно, ну, ще попідрівнюю, попідкрашую, може й причеплю, а може ще й хто на. Подивлюсь, як воно мені піде, до душі чи ні. Сьогодні трішки попрацював, прикрутив крила, кріплення поварив до них, болтиками прикрутив. І також приварив оці два уголка на, ну, типа на задній борт, да? Ну, він тут буде ще відкидатися. Так сказати, на бокові борта. Привіз мені товариш уголка купив. Ну і зараз на такому етапі крила. Ну такі, на троєчку, як по мені. Бочка крива, я рівняв, рівняв. Але ну так вийшло. Ну, більш-менш. Головне, що хазяїну подобається. Тому нормально. Чекаю тепер доски. Треба зашальовувати його. В принципі, 90% буде зроблено по цьому прицепчику. Непогано і виходить. Він виходить майже як автомобільний. По ширині мені подобається. По длині так от, ну, нормально. Зашиваю дно. Досточки соснові, ну, які є. В принципі, сюди такі треба. Так що на завершальному етапі.
Так, фінальні штрихи. Зробили вже задній борт, прикрутили всі доски. Все тут чики-бамбоні. Все з потайчиками ось тут поховали, щоб мішки не чіплялись. Пофарбували, пофарбували. На дно краски не хватило. Зараз будемо красити борта червоною. І все. Такий прицепчик готовий. Налить тільки треба буде в мост якоїсь мазути. І все, і буде красота. Ось такі защёлки поставили. Класні. Клац. І борт закритий. Ну і так. Прицеп повністю готовий. Віддаю, зараз буде вже від'їжджати додому. До нового власника. Все повністю, все, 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 все завершено. До цього саморобного тракторця буде тепер і саморобний класний міцний прицеп. Прийшлось, звісно, потрудитися так, щоб нормально зробити, щоб воно було на щось похоже. Ну, красота. Все тут чітко, ось піддишало. Цей. Так що, друзі, ось такий був проект. Кому сподобався, ставте лайки, так он, як на тіні. Он. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі.